Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. І як ми пам'ятаємо, в минулій серії ми хотіли їхати і заробляти гроші, викопуючи пісок. Так ми зараз і зробимо. Зараз я заїду на територію. Треба поставити десь вантажівку нашу, спорядити правильно трактор і поїдемо копати пісок. Ми ж все ж таки хочемо для початку назбирати три мільйони гривень, щоб купити промисловість. Так, я ще вирішую яку, чи очисну зернову, чи млин. Все ж таки я хочу спочатку очисну взяти. Так, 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 так. Нам треба трактор. Трактор зараз, зараз підгоню трактор. Ось він наш тракторець. Швидко ми завелися. А зараз що потрібно? Треба, треба взяти ковш. Бо навантажувати оцим гаком, я думаю, пісок не дуже буде зручно. А ось ковшом, я думаю, буде те, що треба. Але я б хотів би, звісно, якийсь ковш побільше, бо це у нас на тисячу літрів, а нам треба дуже багато, дуже багато закидувати піску, щоб не збирати три мільйони. Було б непогано обзавестись якимось великим ковшом, хоча, блін, наш трактор та його не потягне. Треба якийсь ескаватор, мабуть, щоб добував в промислових масштабах. Але поки, поки і цього вистачить. Зараз я його піджену, поставлю перед вантажівкою і наберу Костіка. Я сподіваюся, Костік швидко до нас прийде. Так, ось тут. Все, машина заведена, чекає Костіка. А я зараз заберу і завезу на парковку наш трактор. Там стоїть е, з сівалкою. Зараз, зараз заберу. А ось наша сівалка з трактором. Так, трактор треба завести. Він у нас довго заводиться. Отже, що у нас по сівалці? А у нас п'ятдесят відсотків заповнення бункера добривом і насінням. Отже, ми витратили десь... А скільки ми витратили? Ми брали наче шість мішків насіння, і з них ми чотири витратили. Наче так, але це не точно. Треба буде якось порахувати. А поки те, що я казав. У нас сівалка дуже широка і займає всю дорогу. Це добре, що тут ніхто не їздить, крім мене. Хоча, може, дід Федор чи дід Костя буде проїжджати. Але, але що я скажу? Я тут їду сам, тобто ви десь об'їжджаєте по траві. Ну така в мене сівалка, що я зроблю? Так, автоматичний шлагбаум у нас тут.
А зараз почнеться найцікавіше. Мені треба буде припаркуватися. А всі знають, як я паркуюся. Особливо на цьому Т сто п'ятдесят, який ламається, коли звер-, повертає. Так що це буде, мабуть, важко. Але ні, я от потрошку-потрошку, і я майже профі. Чорт, да я не майже профі. Я і є профі! Так, а трактор завеземо на нашу стояночку. Отже, що я хочу ще сказати. Оцей причеп, оцей причеп, я не знаю, все ж таки доречний він нам чи ні. Ми його брали на іншу культуру, але поки ми її дочекаємося, я не знаю, я вже постарію на декілька років, а може і місяців. Не знаю навіть, що більше, роки чи місяці. Так, добре, тут я поставлю його, заглушу. І треба подивитися, що там з Костиком. Ага, все, бачу, гроші знімаються, значить Костік чи Константа прийшли. Нічо собі, який серйозний тут Костік в окулярах сидить, а? З козячою бородкою. Добре, Костік, давай, поїхали. Я гадаю, ти не забув, як це робиться. Хоча тут Костік від Костіка відрізняються. Це ж не один Костік, це різні Костіки працюють. Тому цікаво, цей Костік доїде з нами до кар'єру піщаного чи ні, чи десь загубиться по дорозі і втече в ліс. Вони так вміють. От, до речі, що-що, а тікати в ліс всі Костіки вміють. Отже, під'їжджаємо ми вже до нашого піщаного кар'єру. І чую, що за нами їде Костік. Це дуже добре, тобто він подолав цей нелегкий шлях, доїхав аж до самого кар'єру і в ліс навіть не втік. А все ж таки, тут дуже багато піску, набагато більше, ніж я думав. Цікаво, наскільки тут грошей реально вийде цього піску? Три мільйони ми заробимо, це сто відсотків. Але скільки всього? Цікаво, цікаво. А може тут десь монеточка є? А може вона десь закопана? Може тут цілий скарб? Не знаю, будемо копати, потім подивимось. Так, а гроші в мене віднімаються. Блін, Костік, іди на обід, чого ти тут сидиш? Вилазь. Так, Костік на відпочинку, а я зараз попрацюю, щоб ніхто мені не заважав. Отже, я пам'ятаю, що машина, коли перенавантажена, вона з'їжджає з гірочки, тому я стану поперек дороги, поперек кар'єру, вона наче не має з'їжджати, але зараз я подивлюся, чи трактором зручно буде під'їжджати, бо я машиною, в принципі, все перекрив. Але зараз подивлюся. Якщо щось не сподобається, я машину відгоню. Так, а поки зачерпнув, уже зачерпнув я пісок. Та в принципі, в принципі, все тут зручно. От я задній ход здав, під'їхав вперед, уперся в машину, висипав пісок. Ну і добре. Добре, можна працювати. Так, значить, і будемо працювати в такому темпі.
Ну що ж, ми навантажили повністю машину. Трактор я тут залишаю. Так, а машина у нас повна, повна, повна і важка. Але тягне нормально. Нормально тягне, я думав, що я не вийду звідси під гірочку, але все пішло, все потягнуло. Тому зараз на всіх парах я мчу до діда Кості і продам йому на будівництво наш пісочок. Отже, привіз, привіз я на будівництво пісок десять тисяч літрів. Я думаю, їх можна рахувати як тони, хоча це не точно. Ну, хай буде десять тисяч сімсот тонн ми привезли на будівництво діду Кості. І зараз ми подивимося, скільки, скільки нам за це відвалить він. Так, відразу вантажівку розвантажуємо і причеп. Грошики побігли, побігли вгору. Дуже все круто. Момент істини. сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень за причеп і вантажівку. Це дуже круто. Так ми швидше назбираємо три мільйони. Це просто якийсь золотий пісок. А стривайте, може він дійсно золотий? Це пісок, з якого роблять ці наші монетки? Цікаво, цікаво. Так, походу я задумався про золотий пісок і прогавив свій поворот. Зараз тут розвернуся. І треба повернутися назад до кар'єру. Щось я, щось я реально задумався. Так, ось він, наш поворот до кар'єру. Розвертаємо машину так, як нам зручно. Ось так, думаю. Ого. На трактор забіжав. Я думаю, що так високо. Так, трактор, давай заводься. А тепер я бачу, що машину наче я поставив незручно. Якось дуже все прикрив. Але спробую, спробую зараз досипати залишки піску, що в нас були, і зараз поїду начерпну новий. Все ж таки незручно поставив машину. Треба її відігнати трошечки.
Ось так тепер набагато краще. О, тепер інша справа. Тепер пісочок зараз підчерпнемо. Ні, ну ковш уже я дуже сильно опустив. І ще сильніше опускаю, це я можу. Ось, пісочок у нас у ковші. Тепер тут зручно розвертатися. Ось так під'їхав, підігнав, підняв ковша і висипав машину. Так, ну що ж, нам тепер треба таких шість з половиною ковшів в машину і ще заповнити причеп. Поїхали, це все зробимо. Ну що ж, ми досипали вже причеп і ще досипали землю. Йолки-палки, я все порозсипав. Добре, я потім підберу. Зараз поки заглушу трактор, у нас є інші справи. А я дивлюся, у нас машина тим часом з'їхала трошечки вниз. Ну як трошечки, метри на два. Але нічого страшного. Зараз я це все, все вивезу і продам. Давай, давай, давай. Тягни, тягни, ти зможеш, я знаю. Отже, хотів я швидких легких грошей, але фіг там. Дід Костя мені сказав, що я натаскав стільки піску, що він буде його в бетономішалці тиждень мішати. Тому зараз поки не на часі, привезу пізніше. Але, але, є у діда Кості знайомий дід Петро із села Петухово, і він пропонує якусь роботу. І за це він добре заплатить, каже, так що пішли подивимось, що він нам запропонує. Так, до речі, вирішив я поїхати до цього діда Петра на велосипеді, щоби зекономити пальне. Там я дізнаюся, яку роботу нам треба зробити і яку техніку, якщо треба, підігнати. Тому зараз просто запитаю і подивлюся. А ще мені стало цікаво, скільки важить наш велосипед. Бо щось його важко доставав, важко піднімав. А, ну зрозуміло. тисяча триста кілограм. Тобто цей байк важить тисячу триста кілограм. Це одна і три десятих тони. І я то думаю, чого він так важко йде. На його можна і плуг ціпляти. Добре, поїхали. Так, отже, заїхав я у село Петухово, але з якоїсь сторони дивної, через якісь хащі. Я так думав, буде швидше доїхати, але ніфіга так швидше не вийшло. Я блукав більше. Але все ж таки доїхав. І тут, де ми продавали солому, тут живе дід Петро. Зараз я до нього зайду. Тільки знайду, де, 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 де тут, де тут вхід? Ага, ні, це якась двері інша, вона якась погана, наче сарай. Хоча ні, це єдина двері, значить треба сюди. Отже, що ми дізналися, у діда Петра тут недалеко є велике поле, яке треба удобрювати. А йому нема чим. Зате я знаю чим. У нас десь був оприскувач стояв у подвір'ї. Зараз поїду, подивлюся, де він там, чи працює він, чи не працює. Отже, поки я їхав, у мене з'явилися дуже важливі справи. Зараз треба мені їх зробити перед тим, як я поїду на поле. Так, забігу сюди, так, МЖ, МЖ, не знаю, кудись побігу.
Отже, важливі справи зроблено. Тепер мені треба... Ага, он оприскувач. Я візьму зараз трактор Т сорок. Він нас багато разів виручав, він дуже, дуже хороший. Тому я зараз ним заберу оприскувач і поїду в магазин, треба купити добрив. Отже, працювати будемо з цим оприскувачем. Зараз підцеплю його. Отже, це у нас оприскувач невеличкий, на дві тисячі літрів. Дуже компактний, з робочою шириною вісімнадцять метрів. Подивимося, як він покаже собі в роботі. Зараз подивлюся. Тобто простий механізм, все дуже просто і надійно. Поїхали зараз до магазину і спробуємо заправитись, заправитись добривами. Отже, купили ми дві тони добрив за дев'яносто шість тисяч гривень і зараз заправимо наш резервуар на оприскувачі. Він, до речі, теж на дві тонни розрахований. Тут ще недалеко А З С, тому вирішив заправити трактор. До речі, треба заїхати в село Петухово знову. Я хочу у діда Петра запитати, як нам бути з компенсацією оплати. Все ж таки добриво я купив за свої гроші, а це дев'яносто шість тисяч гривень. Це дуже багато. Мені цікаво, він щось дасть за це, тобто компенсує мої витрати чи ні. Зараз це дізнаємося. Отже, що ми дізналися? Роботу, яку ми робимо, буде коштувати сімсот тисяч гривень. Це враховуючи те, що ми беремо добрива за свої гроші. Тобто, скільки вийде чистими, я ще не знаю, бо я не знаю, який у нас тут розхід добрив. Так, я трошки заблукав, коли їхав до поля, але нічого, ось я до нього добрався. Так, зараз нам треба розкластися. О, все ж таки нормально, вісімнадцять метрів виглядає більше, ніж я думав. Нічого, зараз я, як завжди, поїду спочатку по колу. Почну їхати ліворуч. Ось зараз тільки включу оприскування. Все, у нас добрива полилися. І будемо так працювати. Так, виключаємо. Ні, ну п'ять кілометрів за годину це вже взагалі не цікаво. Все ж таки треба поїхати додому і замінити трактор. Отже, я вирішив взяти для цієї роботи трактор Т сто п'ятдесят. Він набагато потужніший. І я гадаю, він не буде тормозити і їхати зі швидкістю п'ять кілометрів на годину. Зараз тільки підчеплюся і перевірю. Ну що ж, так набагато швидше. Так що будемо працювати на цьому полі на Т сто п'ятдесят.
Ну що ж, в нашому оприскувачі скінчилися добрива, треба їхати за новою партією. Отже, що я хочу сказати, з двох тонн добрив у нас вийшло, по моїм розрахункам, вийшло десь сорок п'ять відсотків поля обробити. Тобто іще дві тонни, іще сорок п'ять відсотків. Так, щось у мене не сходиться. Нам треба трошки більше, ніж дві тони. Добре, поки їдемо в магаз, а там вирішимо. І що ж я вирішив? Я вирішив купити чотири тони добрив. Якщо ми всі не потратимо на поле, у нас будуть залишки, ми ж їх можемо внести в, наш, в наше поле. Тобто вони зайвими не будуть. Отже, зараз я заправлю нашу сіялку, хотів сказати, а наш оприскувач. Також я заправлю наш трактор паливом. Все готово, тепер поїхали далі працювати. Отже, у нас підходить до кінця вже другий піддон добрив. Це четверта тона. Нічого собі. А поле ще треба удобрювати і удобрювати. Отже, по моїм розрахункам, чотири тони добрив мало піти на дев'яносто відсотків поля, але ми зробили тільки вісімдесят. О, прикольний сарайчик. Забігу, подивлюсь, що там цікавого. Так, трактор тут поставлю. Так, почекайте, зараз я заберу його з дороги. Сарайчик. Цікаво, тут щось може бути цікаве. Пригнувся. І так, цікаве. Тут грошики, монетка золота. Хороший сарайчик, хороший. Не просто так зайшли. Так, ну що ж, ми їдемо, забираємо останній піддон добрив і їдемо далі на поле. Все, зараз ми доїжджаємо до краю поля, і наша робота тут завершена. Так, можна все вимикати і складувати наш оприскувач. Тут робота наша закінчена. Тепер я хочу заїхати в Петухово до діда Петра і нарешті отримати наші гроші. Він обіцяв сімсот тисяч. Звісно, не враховуючи те, що ми витратились на добриво. Ну що, ми вже в Петухово. Зараз ми отримаємо наші грошики. Грошенятка наші отримаємо. Цікаво, у нас виходить чистими десь двісті тисяч ми отримаємо, правильно? сімсот тисяч платить дід. Десь триста тисяч ми потратили на добриво. А чому двісті тисяч? Ні, у нас виходить прибуток, виходить чотириста тисяч. Це дуже добре.
Все, дякую, діду Петро. Він розрахувався з нами кешем. Тепер у нас майже два мільйони. Все, що я хочу? Я хочу відпочити. Спекотно все ж таки на дворі. Бабино літо, але дуже спекотно. Я хочу заїхати зараз до Люськи, я бачив там у подвір'ї, у неї стоїть літній душ. Так, а ще хочу переодітися у чистий одяг новий. Ну і, звісно, перекусити. Ну що ж, ми припаркувалися. Я навчився нормально паркуватися. Так, заглушив двигун, дивлюсь, щось крутиться, вертиться. Прикольно зроблено. Ну, звісно, прикольно, це ж двигун у трактора. Так, а до хатки ні. Душик. Спочатку треба зайти у цей літній душик. Сподіваюся, вода там нагрілася. Тепер зацініть мій прикидон. У мене капелюх файний і файна рубашечка. Спортивна, до речі. Може адік, може ні, але я тут буду найкращим, найпершим хлопцем на селі. Ну що ж, забігу до Люськи, подякую їй. І за одяг, і за душ. На сьогодні буду з вами прощатися. З вами був Фальконе, до зустрічі!